16 березня у спортивному корпусі ВНМУ відбулось урочисте відкриття чемпіонату Вінницької області з баскетболу серед чоловічих команд. Почесними гостями церемонії стали начальниця відділу олімпійських видів спорту обласної військової адміністрації Наталія Токар, голова Федерації баскетболу Вінницької області Сергій Дусь, голова вченої ради ВНМУ Вікторія Петрушенко, проректори ВНМУ Василь Погорілий та Інна Андрушко, завідувачка кафедри фізичного виховання та ЛФК Лариса Серафенюк.
Вже другий рік поспіль Вінницький національний медичний університет разом з Федерацією баскетболу області приймає команди, чоловічі команди з баскетболу на турнірі.
Від імені та за дорученням Сергія Сергійовича Борзова, начальника Вінницької обласної військової адміністрації та голови відділення Національного олімпійського комітету України у Вінницькій області, дозвольте передати вам вітання і подякувати в першу чергу нашим Збройним силам України за те, що ми маємо сьогодні змогу проводити такі змагання, взагалі жити, тренуватись, працювати.
Ніж попереднього, минулого у нас було 11 команд, цього року у нас 16 команд. Ми розбили на два дивізіони. Дивізіон А, дивізіон Б, де ви граєте між собою по колу. Ігор дуже багато, кожного тижня у нас відбувається 5-6 ігор. І мені приємно.
Цього року у чемпіонаті беруть участь 16 команд з Вінниці, Калинівки та Могилів-Подільського. Кількість спортивних колективів порівняно з 2023 роком збільшилась на третину, тому ігри відбуватимуться у двох дивізіонах. Бажаємо усім учасникам чемпіонату гарних майданчиків та красивої гри.
Щиросердечно від імені університету вітаю вас з цим святом великим, зичу усіляких гараздів і перемог.